Доброго дня! Сьогодні ми представляємо вашій увазі сівалку від компанії Maschio GASPARDO CHRONO вісімсот дванадцять вісімсот шістнадцять. Перша цифра означає модель рами, тобто у нас є модульна рама. Що означає модульна? Є бункер на добриво три тисячі триста літрів, бункер на насіння дев'ятсот сімдесят п'ять літрів. Але якщо вам потрібно сівалка без основного добрива, ви замовляєте її без основного добрива. Якщо вам потрібна сівалка без центрального бункера на насіння, ви замовляєте її без центрального бункера на насіння. У вас насіння буде на кожній секції по шістдесят літрів бачок. Також є специфіка в тому, що вона може бути як дванадцятирядкова, так і шістнадцятирядкова з міжряддям сімдесят. Якщо ви придбали сівалку модель вісімсот дванадцять і через декілька років вирішили, що вам вже потрібна не дванадцятирядкова, а шістнадцятирядкова, ви можете просто докупити комплект переобладнання з дванадцятирядкової на шістнадцятирядкову. І у вас додається по дві секції справа і по дві секції зліва. Секції CHRONO ми детальніше розберемо на висівному стенді. У нас є стенд, ми зараз підійдемо до нього, який принцип швидкісного посіву. Але чим комплектується сама секція? Базової комплектації шпицеві колеса контролю глибини, турбодиск базової комплектації чотириста двадцятого діаметру дводисковий сошник і або бункер накопичувач на насіння, або повноцінний шістдесятилітровий бачок на насіння. Добре вноситься однодисковим сошником. Але якщо ви звернете увагу, до кожного однодискового сошника підходить по два патрубки. Чому так? Добриво подається на даній моделі сівалці однією турбіною. На більших моделях сівалки з більшими бункерами там є дві турбіни. Тут тільки одна. Як, як наші інженери це зробили? Є одна турбіна, з якої виходить великого діаметру патрубок і розділяється на чотири менших патрубка. Тобто з більшого об'єму пішов тиск в менший об'єм, повітря пішло в менший об'єм і збільшився тиск. В стандартних, стандартних моделях сівалок в нас або в інших виробників йде, поступає до однодискового, однодискового сошника один патрубок, і через цей патрубок подається повністю вся норма добрива, там, або сто десять чи сто п'ятдесят кілограмів, як хто, хто сіє. У нас же ця норма подається через два патрубки, того ж самого фактично діаметру, що і в більшій сівалці. Нам це дозволяє уникнути, максима-, максимально уникнути забивання добрива в процесі сівби. Дана модель сівалки відрізняється також малою, малим споживанням гідро-, гідравліки трактора. В робочому режимі дана сівалка буде вимагати від трактора всього-навсього сто двадцять — сто тридцять літрів потоку гідравліки, що для швидкісних сівалок це дуже велика рідкість.
Сівалка комплектується монітором від компанії Müller Touch вісімсот або може підключатися до е, монітора трактора, тому що вона працює через систему ISOBUS. Перед вами стенд висіваючої секції CHRONO. Що він складається? Сам висівний апарат CHRONO, транспортування насіння, паралелограм, який давно вже стоїть на наших сівалках і на ринку України десятки тисячів висівних секцій з таким паралелограмом, колеса контролю глибини, шпицеві або суцільні, дводисковий сошник, прикочуючі колеса. <clears throat> Паралелограм комплектується пневматичною пружиною тиску. Дана пружина тиску дозволяє секції мати тиск на ґрунт до триста кілограмів. <clears throat> Сам висівний апарат CHRONO, якщо ви побачите, він пластика фактично не має. Пластиковий тільки диск і е, скидач, само, скидач вакуума. Давайте відкриємо, подивимося, що всередині. У ваку-, у вакуумній камері ми бачимо пластиковий прозорий диск, маємо верхній скидач, який регулюється, і нижній скидач насіння, який не регулюється. Тобто три зуби зверху і два знизу. Верхній ми можемо регулювати. Оскільки у нас пластиковий диск і він прозорий, ми фактично можемо скидача ще в статиці, не запустивши навіть сівалку, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків налаштувати так, як потрібно під дану фракцію насіння. Ми налаштували, я думаю, як ми запустимо монітор, ми будемо бачити сингуляцію дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто відсотків. Пізніше, коли вже ми запустимо сам висівний апарат, ми можемо доналаштувати скидач через візуальне оглядове вікно або просто дивившись на монітор і спостерігати по кількості пропусків двійників. Як відбувається принцип посіву на секції CHRONO? Вакуумом насіння притягається до диска. Електромотор з прямим приводом обертає диск відносно вашої швидкості, якою ви рухаєтесь. Насінина доходить до цієї точки. Тут є відсікач вакуума, тобто вакуумна сила на насінину вже перестає діяти. Е, на кожній сі-, кожна сівалка з висівною секцією CHRONO комплектується одним насосом, який нагнітає тиск повітря через оцей патрубок в інжекторну систему. Що тоді відбувається? З великого об'єму тиск повітря переходить в менший об'єм. І тут відбувається втягування. А тут довистрелюється. І вистрелюється насінина прямо під уловлююче колесо. Це вловлююче колесо має можливість регулювати тиск. Не просто воно фіксоване, воно може зарегулювати це тиск від, з прикатуючими колесами відносно того, який у вас ґрунт. Легкий ґрунт, ви дали менший тиск на прикатуючі колеса, тяжчий ґрунт, ви дали більший тиск на колеса.